Наступним етапом реформування системи пільг стануть зміни транспортних привілеїв. Профільний міністр зауважив, що право безкоштовного проїзду для пільговиків буде збережено. Є, правда, уточнення: безкоштовний проїзд відмінять з 1 січня 2016 року. Натомість обіцяють компенсувати грошима. Над механізмом ще думають, кажуть урядовці.
Недобре, тому що пенсіонер що там получає 1000 рублів, а куди його? То мало. І за питання, газ як подорожає, вода, все. Я сам інвалід другої групи. Так що це як підняти, так куди вже? А пенсія мала.
А чи вірите ви в те, що ці гроші будуть компенсувати у пенсії?
Не знаю.
Якщо платно, то не добре, а не платно, так добре.
А чому, якщо платно, тоді не добре?
Ну так пенсія мала, що платити? Тисячки не можна ніч заплатити. На 2 неділі хіба що на хліб.
А чи вірите ви в те, що пенсії будуть додавати до пенсії ці гроші?
Йой, мені ся щось то не дуже вірить. Можеш там пару рублів, ну і що з того?
Де брати гроші? Пенсії не увеличують, а тільки все знімають та знімають. Пільги знімають, проїзд знімають, все знімають.
А чи вірите ви в це, що ці гроші, якщо ви платите, будуть компенсувати у пенсії?
Ні. Не вірю. А якщо і будуть, то пару копійок дадуть.
Водій одного із маршрутних таксі міста також висловив свою думку.
Думаю, що пенсіонерам обов'язково треба компенсувати, тому щоб люди хоч мали на той же хліб чи на щось. От. Їх возити, звичайно, потрібно, пільги потрібно їм компенсувати обов'язково.
На думку посадовців, необхідність реформування транспортних пільг зумовлена тим, що на сьогодні взаємозаліки між державою і організаціями, які надають послуги, суцільні корупційні схеми і неефективне використання бюджетних грошей. Чи вступить цей закон в дію, покаже час.